Хочу запросити тебе на класну чудову подію, яка відбудеться 31 травня. M4 Ukraine – це навчальна спільнота, яка допомагає церквам, які розпочинаються, які хочуть і мають бачення розпочати церкву. Ми хочемо бути разом з вами. Ми пропонуємо вам спільноту, яка допоможе вам в процесі організації вашої церкви. Ми запрошуємо вас на процес, який ми називаємо ABC, це інтерв'ю, спільнота і також коучинг, де ми будемо поруч з вами на протязі 2 років підтримувати вас, де будуть інші церкви, які проходять те ж саме, що і ви. Це час, де ви навчитесь планувати, навчитесь працювати як команда, навчитесь думати, слухати те, що Бог вам говорить, де ви будете брати досвід інших команд. Надзвичайна, надзвичайна подія. Ми запрошуємо вас на таку ознайомчу зустріч, яка буде в Умані 31 травня. Приїдьте, побачте, вам сподобається. Додаткова інформація під цим відео. Звертайтесь і побачимося на цій зустрічі. Множте те, що
Ця ілюстрація може бути корисною.